Моя країна Україна.
Україна – це той, хто визнає Україну своєю країною.
Піклується про неї.
Поважає її традиції.
Знає мову.
Це той, хто любить її всім серцем.
Який образ виникає у пам'яті, коли ми чуємо або промовляємо «Україна»?
Українська мова. Вишиванка.
Щире серце. Незламність.
Свобода, воля.
Я ніколи не думала, що одного дня звичайний четверг почнеться не з доброго ранку, а з «Прокидайся, доню, війна».
Війна, порожні вулиці, сирени, укриття. Вдягає ляльку поспіхом розгублене дитя. Вломились визволителі злодюгами у дім. Поборемо, здолаємо, дамо вогню усім.
Чому, попри всі зусилля та злочини російської армії, ми не впадаємо у відчай? Продовжуємо боротьбу.
Солдате, воїн, захисник, пишаюся тобою за те, що мир мені зберіг й відважно йдеш щодня до бою.
І знову йде боротьба за життя, щоб жах з очей відійшов у небуття. Рятувальники під час війни, дякуємо за вашу неоціненну працю, відвагу, мужність і неймовірну турботу про кожне життя.
Ти рук не опустиш, ти йдеш до мети. Щаслива дитина, щасливий і ти. Із наших сердець ти погане все стер. Ти надзвичайна людина, ти волонтер.
Сьогодні тисячі медичних працівників щоденно борються за кожен удар серця у лікарнях, бомбосховищах, удома. Наші медики продовжують рятувати життя, часто ризикуючи власним.
Сьогодні, коли в українські школи летять снаряди, бомби, ракети, наші незламні вчителі проводять заняття онлайн з підвалів, бомбосховищ, навіть з окопів на передовій.
Майже десять місяців війна.
Українці об'єдналися, демонструючи свій патріотизм, любов до свободи, до своєї батьківщини.
Тримайся, мій Харків, тримайся, рідненький, хай Бог береже наше місто і неньку, мою Україну, мою батьківщину, чарівну, незламну, мою Харківщину.